На вулиці справжня зима, холодно, і я вирішив приготувати щось таке гаряченьке. Нехай це буде кролик. Я його готую вкрай рідко, ось купив кроля на базарі, мені його там розрубали на частини, раджу це робити всім. І залив далі водою разом з оцтом. Треба, щоб вийшла з кроля уся кров. Отже, 3 години кис кролик в оцтовому розчині. Подивіться, яка вода. Все ж таки, кроля бажано вимочувати. Бачите, червона, щоб крові не залишилося. Зливаємо, промиваємо в холодній воді. І перед тим, як маринувати, кожен шматочок треба гарно висушити. Це трішечки марудна робота, але результат того вартий. Так. Подивіться, все буду готувати в ось такій великій гусятниці. Я її дістаю раз на рік, може два-три рази. Ну, не часто, тому що вона важка. Це <laughs> треба мати привід, щоб її дістати. Беру рушнички і обтираю отак, як промокашечкою, кожен шматочок. Кролик мені дістався не маленький, так кілограми на 3. Ну, це по 120 гривень кілограм, це вийшло 3 з чимось. Ну, коротше, майже 400 гривень. Так що святкова страва з усіх позицій. Витираємо, витираємо і зробимо, ви знаєте, я перечитав багато рецептів, як готувати цих кроликів, і з свого власного досвіду, і тітоньку мою полтавську Нілу запитував, тому що коли я був маленький, то вдома розводили кролів. Раніше це взагалі було розповсюджено, а потім якась халепа, хвороба, і всі кролі повимирали. Ну, їх зараз набагато менше, ніж, наприклад, в 70-х роках було в українців. І у французьких кулінарних книжках, і італійські рецепти, що майже всюди кролика маринують перед тим, як смажити і потім тушкувати. І у багатьох рецептах маринаду використовують мій улюблений інгредієнт – гірчиця. Отже, беремо гірчичку. Ось, кроля тут кілограма 3, тому, я думаю, 2-3 столових ложки гірчиці. Для смаку абсолютно трішечки солодка нотка. Можна мед, але я беру вишню. В різних рецептах пишуть, що покласти гілочку тім'яну або чебрецю, але в мене є ось середземноморські трави. Додаю середземноморські трави, тому що немає в мене гілочки тім'яну. І буквально дрібку орігану грецького материнка. Греки цю травичку всюди додають, це їхня фішка така грецька. Додаємо і десь з пів склянки оливкової олії. Так, і сіль. Хоча солити можна і пізніше. Добре вимішую кролика. Гарненько вимісили і на пару годиночок закриваю і терпляче чекаю. Минуло 3 години. Я вже поставив ось таку сковорідку грильовану. Відкриваю м'ясо, воно промаринувалося, можна і більше. І моя тьотя з Полтави Ніла, ви вже її бачили в сюжеті про холодець, порадила смажити на маргарині. Каже, що так здавна люди робили, тому що тоді буде більш виразна скоринка. Спробуємо. А може на вершковому маслі. Беремо шматочки до золотистої скоринки. Такі гарні шмати. З кожного боку смажимо хвилин по 5-6. Смаження – це лише перший етап. Далі будемо тушкувати і все приготується якнайкраще. Посмажилося м'ясо. Весь жир виливаю у гусятницю. Додам кілька листочків лаврушечки, перчику, ще солі.
І за українською традицією, для пом'якшення, очевидно, ось у мене ще є запаси сметани. Все. І закриваємо кришечкою і десь годинку, годинку-півтори, треба перевіряти. Запікаємо при температурі 180-200 градусів у духовочці. Кожні 10 хвилин треба відкривати і поливати тим соком, який утвориться. Закриваю і терпляче чекаю. Ось так виглядає кролик через 20 хвилин після тушкування. Зараз я просто беру і поливаю. І поливаю соком, що виділяється. Кульмінація моєї кулінарної історії. Не годинку, а півтори тушкувалася кролик. Я його підливав, розрізав на менші шматочки. Боже, яке ж воно важке. Родина вже сидить за столом. Вимикаю. Ох! Це така смакота, люди добрі. Легко ріжеться. Бачите, скільки жиру. Але це дуже смачна підливка. Ріжеться просто, без зусиль. Тане в роті. І за цю смакоту я вас прошу про одне. Напишіть щось хороше, підпишіться на канал Смачна Країна. І найголовніше, будьте здорові. Любіть Україну, любіть себе, любіть своїх близьких. До побачення.